Про що каже Всевишній Аллах? І так, перша причина перемоги – це віра. Він каже так: воістину, ми ще в земному житті, і це дуже важливо, допоможемо або даруємо перемогу, можна і так перекласти, нашим посланцям і тим, які увірували. Тобто все починається з віри. Якщо ми хочемо перемоги, якщо ми хочемо допомоги Аллаха, а також в цій дуні йом лахра, а також у той день, коли постануть свідки. І також Аллах субхану ва тааля каже в іншому аяті. Аллах субхану ва тааля зробив це своїм хакком. Ми помстилися грішникам, адже нашим обов'язком було допомагати віруючим. І безсумнівно, що будь-яка людина, коли вона грішить, робить те, чого Аллах від неї не хоче, вона віддаляє від себе шляхи цієї перемоги, причини цієї перемоги, причини успіху.